Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Одна людина загинула, четверо поранені на Херсонщині. Як повідомили в ОВА, за добу російська армія обстріляла 27 населених пунктів області. У Томиній Балці зафіксовано щонайменше 5 прильотів з артилерії. Потрощено 7 приватних будинків. Про постраждалих інформації немає. Росіяни били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Відомо про пошкодження 35 приватних будинків. Побито газогін, господарчу споруду та приватні автівки. Окупаційна армія не полишає спроб перетнути річку Дніпро на Херсонщині. Про це нам розказав очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Кожного дня російські окупанти намагаються перетнути річку і закріпитись на звільненому правобережжі області. Від нашої розвідки отримуємо інформацію, що російське командування ставить своїм військовим завдання за будь-яку ціну форсувати річку і наблизитись до правобережжя. Тому вони наступають через болотисті острови на гирлі Дніпра. Це і в районі Антонівського залізничного мостів, а також вище до Каховської ГЕС.
Дві людини зазнали уламкових поранень унаслідок ранкового обстрілу Краматорська. Близько 11-ї години росіяни завдали авіаційного удару по місту двома 250-кілограмовими кабами. Одна з бомб поцілила у складські приміщення в спальному районі міста. Від ударної хвилі в навколишніх будинках повибивало шибки. На самому складі спалахнула масштабна пожежа. Також вибух знищив кілька припаркованих поруч авто. Остаточні наслідки ще встановлюють.
Там вот это не прошло, оно вскользь.
Скользящий.
Да.
Там просто рассечение.
Там штукатурка, все, камни, кирпичи, все. Вот. Стена полная.
Женя есть там чи нет сейчас?
Кто?
Женя, Женя.
Не, не контузия.
Откуда?
Ну, знаю, потому что я все слышу.
Масовано цієї ночі росіяни атакували Одещину. Ворог прицільно вдарив по цивільній та енергетичній інфраструктурі міста Південного. Постраждали двоє людей, одного з них ушпиталили. Зруйновано приватний двоповерховий будинок, понівечено близько 30 житлових будинків. У місті, де живе понад 30 тисяч людей, зараз немає електрики, води та опалення. У міськраді планують до кінця дня заживити від резервних ліній об'єкти теплопостачання та водопостачання. Воду поки що дають по графіках. Що стосується відновлення електрики в місті, то на це знадобиться більше часу.
Я хотів би звернутися до мешканців Південного, щоб вони з розумінням поставилися до цієї ситуації. Орієнтовний час виконання цих робіт складає десь 4-5 днів, враховуючи те, що обладнання знаходиться не в Одеській області, на жаль, тобто на це повинно витрачатися деякий час. Треба трішечки потерпіти.
В одному із ліцеїв Миколаєва громадська організація «Добробат» облаштувала укриття, щоб гарантувати безпеку дітей під час навчального процесу. Учнів у закладі близько 800, і раніше лише частина з них могла ходити на офлайн навчання. Нове укриття бачила Єлизавета Кротик.
Тут ще є медичний пункт, можете побачити. От. Тут, якщо, не дай Боже, щось станеться, то медична сестра може організувати першу медичну допомогу і все необхідно проконсультувати і продивитися, що з дитиною.
Одна з гімназій Миколаєва раніше працювала за дистанційною та очною формами навчання. Заклад освіти мав одне укриття, яке вміщало лише половину учнів.
Працюємо зараз в очному форматі, тому відкриття ще одного укриття, це вже укриття номер 2 в нашому закладі, це дуже важливо, аби наші діти були у безпеці під час тривоги. І це укриття, яке ось нам організувала, виконала роботи громадська організація, то це, звичайно, величезна робота, тому що ми пам'ятаємо, як роботи починалися. Тут був суцільний підвал, робили підкопи, тому що всі оці стіни, це навіть не віриться, що так зроблена робота, якісно, швидко, з усіма вимогами щодо того, як має виглядати укриття.
У гімназії з початку навчального року є чіткий план дій для учнів та педагогів під час повітряної тривоги.
Уже організовано у нас цей процес, дуже швидко реагуємо всі, реагують викладачі, реагують діти, організуємо, спускаємось в укриття. По сигналу тривоги, який чують всі, з класу виходять, є певні маршрути, за якими направляється той чи інший клас. Є певний маршрут, розроблений для кожного класу окремо, і тому діти доходять до безпечного місця в укритті. Те укриття, воно тіснувато виходить для всіх учнів школи. А це вже ми повністю можемо забезпечити безпеку наших дітей, повністю всіх учнів.
Укриття загальною площею 400 квадратних метрів відремонтували та обладнали волонтери за 4 місяці. Тут є вбиральня, медичний пункт та два приміщення, здатні вмістити ще понад 400 осіб.
Тут було дуже багато роботи. В першу чергу виймалася земля, відповідно, забетоновувалась повністю підлога, стіни, витяжка, розводилась проводка, освітлення, комунікації повністю робились, замінювались, вони всі зашивались короба. Тому можете побачити, що максимально тут все ефективно і безпечно організовано з точки зору там будівельних робіт.
Нині громадська організація працює над створенням сховища ще в одному навчальному закладі Миколаївщини. Окрім того, волонтери відновлюють школу в іншому районі міста.
Ми почали не тільки відновлювати і школи, і допомагати людям по регіону і по самому Миколаєву. Зараз на даний момент навіть і йдуть роботи по відновленню сьомої школи.
До нас долучилися наші партнери. Ми накрили дах в 2023 році, а в цьому році повністю продовжуємо вже відновлення самого приміщення, це встановлення вікон.
У Миколаєві в освітніх закладах вже облаштовані понад 40 укриттів. Ще в 10 зараз тривають ремонтні роботи. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
80 ворожих атак по всій лінії фронту за цю добу. 12 разів окупанти намагалися потіснити сили оборони на Покровському напрямку в районах населених пунктів Промінь, Надіївка та Андріївка. Одне боєзіткнення досі триває. Керованими авіабомбами вгатили по Сухому Яру. Три російські штурми зафіксовано на Лиманському відтинку. За сьогодні загарбницька армія атакувала 8 разів поблизу Невського та в напрямку Григорівки. Двічі били і на Куп'янському, неподалік Загризового. Стільки само в районі Вовчанська на Харківщині. Не вщухають бої і на Курщині. Там українські захисники відбили 16 атак росіян. 11 зіткнень ще точаться. На Краматорському напрямку українські захисники стримали 3 ворожі штурми в районі Часового Яру. Ще 5 тривають. Про ситуацію на цій ділянці фронту у нашому ефірі розповів пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Олег Петрасюк.
Близько 20 одиниць техніки намагались прорватися до Часового Яру. Частина з них доїхала, частина з них була уражена на підходах і в місті. Досить велику кількість техніки зусиллями бригади було не допущено до прориву, і наразі ця кількість уточнюється. Що стосується ситуації в місті, то я хотів би сказати, що зараз тривають бої в міській забудові, тому наразі ця лінія умовна, яка проходить між українською стороною і російською, вона дуже гнучка.
Українські військові зачистили від окупантів приватний сектор під Торецьком. Відповідне відео оприлюднили в Національній гвардії України. Військові розвідки спеціального призначення 12-ї бригади «Азов» ліквідували майже півсотні окупантів. Трохи менше взводу взяли у полон. Крім того, спецпризначенці евакуювали декілька десятків цивільних разом з їхніми домашніми улюбленцями. Роботи на службі у вибухотехніків. У поліційних саперів Сумщини з'явився новий помічник – чотирилапий механізм. У прикордонній з країною-агресоркою області прикордонники кілька разів на день виїжджають на місця влучань або падіння нерозірваних снарядів. Тепер братимуть з собою нового члена команди, який здатен мінімізувати ризики для людей.
Ходить, бігає, стрибає, завмирає в стійці. Цей механічний пес має всі навички звичайного собаки і так само навчений рятувати життя свого господаря.
А він у нас знав команди сидіти, лежати, давати лапу. Тепер його вчимо командам виявляти вибухонебезпечні предмети.
Тільки замість гарного нюху у цього собаки гострий зір.
Дані роботизовані комплекси обладнані Дуже гарними камерами відеоспостереження. Також там є камери нічного бачення, теплові камери. Ми можемо просто, під'їхавши роботом до якогось предмету, оглянувши його, зрозуміти стан його, чи він безпечний, чи небезпечний, оглянувши його складові, оглянувши його конструкцію, щоб уже потім зрозуміти, як з ним працювати.
Цей робопес з'явився в Сумській вибухотехнічній службі нещодавно, і там зараз перевіряють його вміння та навички.
Уже в нього було декілька бойових виходів, на які він виходив до підозрілих предметів.
А ось цей робот ще з початку Великої війни допомагає розміновувати території.
Був БПЛА російський з вибухівкою. І щоб менше туди підходити, ми під'їжджали роботом, клали заряд і знищували на місці.
Євген пригадує, як уперше знешкоджували дрон за допомогою робота. Тоді в селі на Краснопільщині впав ворожий безпілотник і не розірвався. До БПЛА була прикріплена вибухівка. Літальний апарат рухати не можна було. Підірвати його допоміг механічний помічник.
Вибух!
Сапери тим часом перебували на безпечній відстані.
Це може бути різна відстань від 100 до 200 метрів, а то і більше, в залежності від того, які в нас є допоміжні укриття, які ми можемо використати.
Як керувати роботом-розміновувачем, з'ясовували всім підрозділом.
Багато в нього функцій і клішньою, і їхати, і як розложити, як підключити для начала, як зарядити усе.
А робопес слухається команди просто з телефону. Він виконує завдання розвідника. А вибухотехніки тепер поєднують роботу обох цих механізмів.
Це наша як безпека, тобто ми не наближаємося близько до цього суббоєприпасу, ми можемо роботом під'їхати, глянути, що там, який він, в якому він стані, там, чи звежений боєприпас, чи детонатор, чи не звежений. Наче чи своїми руками це все робиш.
Роботи у поліційних саперів нині не бракує. Щодня на Сумщину летять десятки дронів, ракет, авіабомб. Група виїжджає на кожен снаряд, який не розірвався, а також задля обстеження території після прильоту. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Східний щит для захисту Європи, але не України. Проєкт нового будівництва обговорять на спеціальному саміті Європейської ради у Брюсселі. За словами польського прем'єра Дональда Туска, на меті посилення європейської оборонної інфраструктури. Утім, Україна під неї не підпадає. Разом із тим, додав, у гонитві озброєння з ЄС Росія перемогти не здатна. А очільниця данського уряду Метте Фредеріксен наголосила, переозброюватися терміново необхідно вже зараз, адже часу обмаль. Нагадаю, серед гостей саміту президент України Володимир Зеленський, який вже зустрівся з прем'єром Бельгії Бартом де Вевером і французьким президентом Еммануелем Макроном. Серед основних питань у Брюсселі дискутують і про можливий пакет військової допомоги для України на 20 мільярдів євро.
Приголомшений ставленням Трампа до Європи, з такою заявою виступив спецпосланець Китаю в європейських справах Лу Шей. Мовляв, те, як нинішня адміністрація Білого дому поводиться зі своїми європейськими союзниками, неприпустимо. До того ж наголошує, мирну угоду для України не мають визначати лише американці та росіяни. До цього, вважають у Пекіні, мають долучитися передусім самі українці, а ще Євросоюз, який географічно найбільше у цьому зацікавлений. І вкотре наголосили, Китай акцентує на мирі, дружбі, добрій волі і взаємовигідній співпраці. Ціни на нафту стрімко летять вниз. За неповні 2 місяці, що діють санкції США проти російського тіньового флоту, агресор уже не дораховується мільярдів доларів бюджетних надходжень від продажу вуглеводнів. Цієї зими в кишеню поклали на майже 2 мільярди менше, а в лютому ще на 200 мільйонів менше. І перспектив щодо змін катма, бо ж у квітні нафтовий картель, ймовірно, збільшить обсяги видобутку. Принаймні таке припускає Саудівська Аравія, один із найбільших експортерів ОПЕК. Деталі цінової лихоманки дізнавалася Анна Басова.
Мінус 18% надходжень до бюджету країни-агресора лише за місяць. На тлі американських санкцій російські нафтогазові компанії вимушено скоротили обсяги сплачених державі податків. Лише протягом лютого, пишуть тамтешні медіа, уряд не дорахувався понад 1,5 мільярда доларів порівняно з минулорічним періодом і на 200 мільйонів менше, ніж у січні. Критичний для наповнення бюджету показник, вартість нафти, упав до 63 доларів за барель, що найменше з липня 2023-го. За окремі сорти правлять узагалі 55. При цьому кошторис 2025 Кремль формував, виходячи з 70-доларової ціни за бочку.
Обвал цін на нафту означав би, що Росія отримує менший притік грошей за експорт того самого обсягу нафти і нафтопродуктів. Відповідно, профінансувати бюджет війни, роздуті збройні сили та військово-промисловий комплекс буде неможливо. За нинішніх обставин вони підуть у штопор, якщо барель нафти коштуватиме 50 доларів. Десь до такої межі може дійти Саудівська Аравія заради розширення ринкової ніші.
І таке в планах Ер-Ріяда дійсно є. Як повідомили в агенції Reuters, посилаючись на обізнані джерела, еталонний бренд саудівської нафти Arab Lights може здешевіти на 20 центів до 65 доларів за барель уже в березні, а в травні решта сортів. Окрім того, картель ОПЕК Плюс заявив, у квітні нарощуватиме обсяги виробництва. Відтак сировини на ринку стане ще більше. Про готовність існувати без російської нафти вже заявила Чехія.
Успішно завершилися стрес-тести. Чехія готова впоратися з новими обставинами без жодних проблем. У надзвичайній ситуації щонайменше два альтернативних нафтопроводи можуть бути використані як повноцінна заміна нафтопроводу «Дружба».
Віднедавна Чехія припинила отримувати російську нафту через нафтопровід «Дружба», всупереч планам зробити це всередині року. Втім, заявляють у профільних відомствах, ризику дефіциту немає, адже раніше Прага вжила заходів підготовки. Задіяні матеріальні резерви дозволять компенсувати тимчасові перебої з поставками упродовж 3 місяців. Зупинити рух пального нафтопроводом «Дружба» Євросоюз запропонував іще в травні 23-го. Винятки зробили для окремих країн – Німеччини, Угорщини, Чехії, Польщі та Словаччини. Відмову від будь-яких додаткових умов ЄС має наміри внести в 11-й пакет санкцій проти Росії. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кожен загиблий герой заслуговує на те, щоб його повернули додому. Про складний і важливий процес репатріації тіл українських військових та роботу експертів, які проводять ідентифікацію, розповість документальний фільм «Повернення герої на щиті». Це історія не тільки про професіоналів, а й про родини, які чекають на своїх рідних, сподіваючись на повернення.
Це фрагмент документального фільму «Повернення героя на щиті». Документальна стрічка розповідає про те, як повертають додому тіла загиблих українських військовиків.
Насправді, під час зйомок кожен етап був дуже важким. Морально, на ментальне здоров'я це дуже вплинуло особисто мені. Але найважче під час зйомок це було, звичайно, огляд тіл. Коли ми приїхали до бюро судово-медичної експертизи і приїхали фури з тілами наших полеглих героїв, і їх почали розвантажувати, розкривати. Ми готувалися до цього морально, але я не знала, що буде настільки важко, тому що російська сторона повертає тіла українських захисників в дуже поганому стані. Тобто неможливо навіть було зрозуміти, що це людина.
Автори кажуть, намагалися таким чином пояснити родинам загиблих та зниклих безвісті, як саме відбувається повернення тіл і чому цей процес може затягнутись на місяці.
Поштовхом до створення цього фільму стало більше запит від суспільства, який ми так само відчували. Ми постійно всюди в соцмережах і на вулицях бачимо, як рідні виходять з плакатами про безвісти зниклих, про полонених. І ми захотіли це зробити в першу чергу для суспільства, для країни, розуміючи, наскільки важлива і гостра зараз ця тема.
На початок війни у 2014 році в Україні було 6 ДНК-лабораторій, зараз їх утричі більше.
Було опановано ряд методик, зокрема, спільно з Міжнародною комісією по безвісти зниклих було опановано протокол демінералізації, тобто це така Важлива вже експертна, да, практика, але вона покликана також на скорочення часу встановлення ДНК-профілю з кісткових решток.
У фільмі, який сьогодні презентували у Міністерстві внутрішніх справ, показали також роботу експертів, що займаються процесом ідентифікації загиблих.
В першу чергу ми працюємо по покращенню з Міністерством оборони, тому що чого нам не вистачає, це відібрання біологічного матеріалу від кожного військовослужбовця. Це вимога війни, це вимога сьогодення, тому що найпростіше, як ви побачили з фільму, найпростіше отримати біологічний матеріал і вивести ДНК-профіль і провести вчасну і успішну ідентифікацію тоді, коли є якісний зразок біологічного матеріалу.
Героями стрічки є ті, хто працює над поверненням тіл і родичі зниклих безвісті.
Цей фільм, він насамперед для мами, він дуже тяжкий, тому що я воочию побачила, як проходять репатріаційні заходи у нас, як приходять тіла наших загиблих героїв, як їх оглядають і яким чином проходить експертиза ДНК. Виникає дуже багато питань. А цей фільм – це відповідь на ці питання. І як би не було тяжко нам, ми маємо це бачити. Це я так вважаю, як мама, просто як мама.
Повернення героїв на щиті вже називають документом війни, а ще історією про біль, пам'ять і боротьбу, про те, наскільки важливо, щоб кожен герой повернувся додому. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 19-й оновлений випуск новин, а доти єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колеги.
Колего, дякую. Так, протягом наступної години, зокрема, будемо говорити про ситуацію на одній з ділянок фронту. Буде збір, не пропустіть, усіх закликаю доєднатися просто зараз.